Ремонти житлового фонду за принципом співфінансування – збитковий для єдиного розрахункового центру процес, тому й обтяжливим, повідомив директор ЄРЦ Вадим Войтик. Адже підприємство на таких роботах нічого не заробляє, а навпаки, каже комунальник, надає соціальну допомогу мешканцям за рахунок поповнення статутного фонду ЄРЦ з міського бюджету. Тим не менше, на ремонти у 2013 році освоєно близько 12 мільйонів гривень. З них лише 5 мільйонів профінансували люди. Відтак ЄРЦ вдалося зробити рекордну кількість заходів – поремонтувати понад 100 дахів та 300 підвалів. А от акценту на реконструкцію під'їздів цьогоріч не було. Більше уваги звернули на прибудинкові території.
То це дуже часто була така показова робота, якою в тому числі мільдувалися різні кандидати в різні депутати. Я можу сказати, зараз ми на цьому акценту не ставили, там, де є така потреба, ми цю роботу виконували. І тим не менше, близько 30 сходових кліток нам вдалося виконати. Ну і нові наші роботи – це прибудинкові території. 40 будинків дістали нове опорядкування.
Щодо розрахунків передач ЄРЦ, то мешканці винні комунальникам майже 6 мільйонів гривень. Однак на підприємстві з цього трагедію не роблять, адже, кажуть, заборгованість щоразу зменшується.
Кількість тих людей, які жодного разу не сплатили нашому підприємству. До прикладу, якщо на початок 2012 року їх було з 52 тисяч наших абонентів, їх було десь більше 30 тисяч, тобто ті люди, які жодного разу не проплатили, то на кінець 2012 року їх було близько 3 тисяч, на кінець цього року їх залишилося 600 чоловік.
А вже після підсумкової прес-конференції стало відомо, що директор ЄРЦ Вадим Войтик звільнився із займаної посади. Про причини такого кроку у телефонній розмові не розповів, однак повідомив, що прокоментує своє рішення на завтрашній сесії міськради.